Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росія на Запорізькій атомній електростанції начебто не створює загрози, а навпаки захищає станцію. Такий меседж ширять російські пропагандисти, учергове намагаючись заперечити агресію Росії проти нашої країни. Російські ЗМІ вчергове повідомили, що окупанти на захопленому українському ядерному об'єкті діють начебто у рамках міжнародного права і не планують розміщувати на території Запорізької АЕС військові контингенти та військову техніку. Цей фейк виловили та допомогли спростувати фахівці проекту «StopFake». Утім, є докази, що саме Росія провокує можливість виникнення ядерної катастрофи своїм вторгненням в Україну і бойовими діями на українських ядерних об'єктах. Зокрема, про це йшлося тридцятого травня на засіданні Ради безпеки ООН, яке якраз було і присвячене питанням ядерної безпеки України на тлі російського вторгнення. Але російські медіа ігнорують факти про стан справ на окупованій Запорізькій АЕС, які, утім, зібрали та озвучили міжнародні союзники України. А кремлівські пропагандисти натомість продовжують гнути свою звичну лінію про «їх там нет», маючи на увазі і солдатів, і зброю на Запорізькій атомній електростанції. Ці тези активно просуваються пропагандистами навіть попри те, що більша частина країн, які були присутні на згаданому засіданні Радбезу ООН, однозначно були на стороні України, висловлювали їй підтримку і наголошували, що виключно розв'язані росіянами військові дії навколо Запорізької АЕС, на самій станції, вони ставлять під загрозу ядерну безпеку не тільки України, а і усього європейського континенту. Переважна частина держав-учасниць Радбезу ООН, відповідаючи на заяви Росії про те, що начебто там відсутня зброя, наголосили, що головними принципами ядерної безпеки на захопленій окупантами Запорізькій АЕС є повна демілітаризація і деокупація цього ядерного об'єкта і передача контролю над Запорізькою АЕС компетентним українським органам.
Зі свого боку, постійний представник України при ООН Сергій Кислиця надав оновлені дані, згідно із якими Росія продовжує активно використовувати атомну станцію у військових цілях. Кислиця заявив на Раді безпеки, що Росія розмістила на ядерному об'єкті близько п'яти сотень військовослужбовців і п'яти десятків одиниць важкого озброєння. Техніка, боєприпаси та вибухові речовини, за словами постпреда, знаходяться у турбінних залах енергоблоків один, два та чотири. У травні цього року стало відомо, що російські окупанти розмістили у приміщенні турбінного відділення четвертого енергоблоку Запорізької АЕС військову техніку та вибухівку. Також загарбники тримають важке озброєння із боєкомплектами і вибухонебезпечні матеріали у машинних залах першого і другого енергоблоків. Деталі про це розповідає Петро Котін, президент «Енергоатому».
Дійсно, на сьогодні ми не можемо з вами повністю бути впевненими, що станція захищена. Фактично, ми очікуємо постійно будь-яких злочинних дій з боку окупантів, які там зараз повністю контролюють ситуацію. Ми знаємо, що станція замінована, вона замінована по периметру і заміновані всі шляхи під'їзду, підходу до станції і навколо станції. Таким чином, немає інформації про те, що заміновані самі енергоблоки, але ми знаємо, що важка техніка перебуває безпосередньо в залах енергоблоків, і саме в цій техніці може перебувати і вибухівка, і зброя, і всі інші небезпечні речовини. І також дуже багато цих військових, які також влаштували свої блокпости, в тому числі на дахах реакторних відділень, там також є і вибухівий матеріал, і фактично і зброя в них. Тобто, фактично, цього всього не повинно бути на ядерному цивільному об'єкті. Це всім зрозуміло. І основне питання з безпекою станції зараз саме в тому, що там перебувають рашисти. А після того, як вони підірвали Каховську гідроелектростанцію, звичайно, ми розуміємо, що вони можуть зробити все, що завгодно, і набагато простіше їм причинити злочин на Запорізькій атомній станції. Тому це дуже велике занепокоєння зараз викликає.
Це були слова Петра Котіна, президента «Енергоатому». Один із топ-менеджерів Запорізької АЕС, керівник експлуатаційного підрозділу Олег Дудар, який виїхав з окупації у серпні минулого року, розповів, як російські військові силовим шляхом захопили цю станцію.
Вот эта дикая орда, невзирая на опасность ядерных событий, она прибегла к силовому вот такому захвату станции и стрельба прямой наводкой из тяжелых танковых орудий, Б М П, БТРов, по зданиям, по энергоблокам были прилеты, по эстакадам, по спецкорпусу, Было разрушено здание учебно-тренировочного центра, учебное здание как раз с аудиториями. Оно как бы героически погибло, защитив, в общем-то, как сейчас я понимаю, территорию открытого распредустройства электрических соединений станции, то есть та территория, где находится коммутационное оборудование электрическое, через которое станция передает электроэнергию в энергосистему Украины. Если бы малейший прилет, там маслонаполненное оборудование, там высокое напряжение, это бы привело к очень плачевным событиям и возможной посадке станции на ноль, то есть полному обесточению и возможному дальнейшему коллапсу в энергосистеме, как называют blackout.
Ми почули Олега Дудара, який очолював експлуатаційний відділ Запорізької аес і виїхав з окупації у серпні минулого року. Це коментар, який він дав проекту «Новини Приазов'я». Україна вже неодноразово попереджала міжнародну спільноту про замінування росіянами стратегічних українських об'єктів. І йшлося, до речі, не тільки про Запорізьку аес, а й про російську вибухівку на Каховській гідроелектростанції. На жаль, українських попереджень не було почуто, і шостого червня цього року Росія підірвала Каховську ГЕС і спричинила цим у регіоні найбільшу техногенну катастрофу за останні десятиліття. Російський теракт на Каховській ГЕС також загрожує безпеці і Запорізької атомної електростанції, яка брала воду для охолодження своїх реакторів із Каховського водосховища. З огляду на це, дев'ятого червня Державна інспекція ядерного регулювання України видала розпорядження про переведення у стан холодного зупину енергоблоку номер п'ять Запорізької аес, останнього із шести блоків станції. Російські окупанти, які контролюють цей український ядерний об'єкт, станом на одинадцяте червня рішення законного українського регулятора ігнорують. Які проблеми для Запорізької аес створило руйнування греблі Каховського водосховища, пояснив Петро Котін в ефірі об'єднаного марафону.
Дійсно, Запорізька атомна станція на сьогодні не має Каховського водосховища. Каховське водосховище і саме той канал ГРЕС, який підходить до Запорізької атомної станції, також вони використовували для підживлення става охолоджувача, який знаходиться на Запорізькій атомній станції. В цьому ставі охолоджувача зараз нормальний рівень шістнадцять шістдесят сім метрів. Це цілком достатньо для того, щоб охолоджувати енергоблоки в тому режимі, в якому вони зараз знаходяться. Вони всі зупинені за винятком одного, який перебуває в гарячому стані. Якщо блоки працювали в такому режимі, вони могли би працювати без підживлення протягом одного-півтора місяця, і після цього їх потрібно було зупинити, після чого вони могли б В такому режимі, як зараз, вони знаходилися, ну, достатньо довго. Є питання того, що буде течі якісь з цього ставку охолоджувача, але поки що це ми не спостерігаємо і фактично поки що рівень залишається на тому рівні, який є. Також цей канал, який підводить Гресівський цей канал, з якого беруть циркуляційні насоси їх воду, і потім скидують, і вона потім може попадати на підживлення Запорізької атомної станції. Він також роз'єднався вже з Каховським водосховищем. Він якби озеро з собою представляє на рівні одинадцять двадцять п'ять метрів, і там також вода не буде знижуватися. При необхідності, звісно, можливо буде брати звідти воду для підживлення ставка охолоджувача Запорізької атомної станції.
Це були слова Петра Котіна, президента «Енергоатому». Ситуація із безпекою на Запорізькій АЕС погіршилася після обстрілу і захоплення українського ядерного об'єкта окупаційними військами у березні двадцять другого року. Ситуація продовжувала розпалюватися і стала критичною у серпні, коли російські військові облаштували на ЗАЕС вогневі точки і почали використовувати станцію для того, аби вести бойові дії і обстрілювати українські позиції. Ця інформація підтверджується не лише українським урядом, а і розвідданими західних держав, а також міжнародною науковою спільнотою і профільними міністерствами демократичних країн. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.